А ось і камради під'їхали. Хотіли, щоб стрельнули лемісний динарій. Будь ласка, людина-підписник принесла. Покажи. Лемісний динарій. І наконечник. Наконечник теж будемо стріляти. Так, і що можуть камради здати? Зараз будемо робити аналіз. Камради можуть здати. Покажи, які гільзи. Людина почистила. Ось такі гільзи ми приймаємо. З війни з кацапами не приймаємо, а такі гільзи приймаємо. Зараз подивимося, ще наскільки до нас людина заїхала. І ось такий алюміній технічний, по 70 гривень кілограм. А зараз погнали робити аналіз лемісного динарія. Сергій, показуй ближче. Так. Має бути олов'яно-бронзовий сплав. Зараз ми подивимося. А так воно і є. Дивіться, купруму 51. Так, а ми будемо важити гільзи. Гільза копана 140 гривень кілограм. 140 на 210 гривень. І дивимося алюміній технічний. По 70 гривень кілограм на 91 гривню. 300 гривень вийшло. Ну, ми з пустими руками не відправляємо, зараз будуть ще маленькі подаруночки, поки що жми паузу. А підписнику я віддаю наконечник, який прибор не взяв, віддаю монетку, дарую хромпік для перевірки срібла і фірменний шоколад, перша онлайн прийомка. Як довго ти займаєшся камрад? Як довго ти камрад?
Я вже в цих рядах близько 9 років.
Ого.
У мене було вже декілька приладів. Маю свій YouTube канал, на якому можна побачити, як я знаходжу ці всі речі, а також дуже багато цікавого, таке як І TikTok канал теж є.
А TikTok канал є? Ми відмічаємо чоловіка знизу під відео, так що переходьте, дивіться, що людина шукає. А які були знахідки самі такі дорозі?
Ну, самі такі стандартні — це срібні динарики Римської імперії, це монети, яким вже майже 2000 років, а із такого більш цікавого то попадалися кельти. Це бронзові топори доби бронзи, яким по 2-3 тисячі років. Все знаходиться на територіях Вінниччини.
Так.
Все попадається.
Тому, друзі, я залишаю відмітку, ви підписуєтеся і дивіться, що людина знаходить. Люблю вас, ви найкращі.